Бог є прекрасний. Бог є прекрасний, Він є чудовий. Заохочую вас десь, ну, в цьому відео проаналізувати ці риси, які у вас є стосунки з Богом, і десь як ви, можливо, від тих стосунків з батьками, які були у вас батьки, намалювали собі також такого в уяві Бога. От, тому пізнаємо його, пізнаємо через десь стосунки наші людські і, власне, стосунки наші дитячі. Бо кажуть і психологи, і психотерапевти, ну і психіатри, багато, от всі, що зв'язані з нашою психікою, що все, що в дитинстві нам було, якби ті твердині, це накидано, це, що ми мали, це, що почували, відчували десь в 3 роки, ну максимум до 5, воно потім відіграє дуже-дуже велику роль.